Тракторчик-трудівник. Фінальна пригода врятувати потяг. Сьогодні на фермі особливий день. До друзів мав приїхати великий потяг із подарунками, сюрпризами для всіх. Але щось пішло не так. Біп-біп-біп. Увага! Надійшло повідомлення. Потяг застряг десь у горах, і його вагони розкидані.
Ой, лишенько, ми не можемо залишити потяг у біді. Треба зібрати всіх. Ми вирушаємо на допомогу. Друзі, сталося щось серйозне. Потяг із подарунками застряг у горах, і йому потрібна допомога.
Що, потяг у біді? Це ж дуже далеко, а дорога туди складна.
Якщо хтось може це зробити, то тільки ми. Ми ж команда.
Дякую. Разом ми впораємось. Сідаймо на колеса, нас чекає пригода.
І ось вони рушили. Вони вирушили у довгу дорогу, щоб урятувати потяг. Попереду ліс, пагорби і багато несподіванок.
Ого, як гарно тут! Коли востаннє ми їздили так далеко?
Аж не віриться, що ми їдемо рятувати справжній потяг.
Ми все зможемо, нам тільки треба триматися разом.
Наші друзі вже майже доїхали до перевалу, як раптом. Бах! Дорогу перекрито камінням.
Ой, це обвал, ми не зможемо проїхати.
Мені здається, ці камені занадто великі. Навіть я їх не посуну.
А що тепер? Хіба ми не зможемо врятувати потяг?
Ми не здаємось, нам потрібна допомога, сильна допомога.
І тут із-за пагорба почувся гуркіт. Хтось наближався. Це був він бульдозер. Сильний, впевнений і готовий прийти на допомогу.
Почув, що комусь потрібна допомога. Здається, я якраз для цього створений.
Ого, який ти потужний, допоможеш нам розчистити дорогу.
З радістю, відступіть трохи, та зараз усе буде.
Гусеничний бульдозер під'їхав ближче і увімкнув потужний двигун. Каміння летіло вбік. Немов і не було завалу.
Трохи вправо, тепер ліво, готово.
Неймовірно, ти справжній герой.
Тепер ми можемо їхати далі.
Нам пощастило зустріти такого помічника.
Радий був допомогти. Якщо знадоблюсь, гукайте.
Наші герої з радістю продовжили шлях, але раптом небо затяглося хмарами і повалив сніг.
Ого, це ж літо, звідки взявся сніг?
Мої труби замерзають, я таке не люблю.
Шини ковзають. Ми не проїдемо далі без допомоги.
Але не хвилюйтесь, на допомогу вже поспішає хтось особливий. Та раптом із-за заметів з'явився хтось новий, веселий, моторний і зовсім не боїться морозу. Це був снігоприбирач Сніжан.
Привіт-привіт, у когось тут засніжена проблема?
Сніжан, який ти яскравий, нам точно потрібна твоя допомога.
Тримайтесь позаду, зараз зроблю дорогу як новеньку.
Щойно друзі подолали сніг, попереду на них чекала нова несподіванка. Один із вагонів потяга завис над прірвою.
Це ж вагон, але як він сюди потрапив?
Він ось-ось зірветься вниз.
Ми не можемо під'їхати, дуже слизько й вузько. Нам потрібен хтось, хто дістане його з висоти.
І тоді вони згадали: в цих краях мешкає той, хто може витягти навіть найважчий вагон. І раптом над деревами з'являється високий силует. Це кран могутній і точний.
Чув по рації, що комусь потрібна допомога з важким вантажем. Я на місці.
Це чудово, ти зможеш дістати вагон.
Так, лише не дихайте, зараз буде ювелірна робота.
Ура! Ми врятували вагон!
Однією справою більше, один крок ближче до мети.
Здавалося, що все вже позаду. Усі вагони потяга нарешті разом. Та коли настав час рушати,
Чому потяг не рушає?
Гальмо заклинило. Його заклинило під час аварії.
Без гальм потяг не зрушить, а навіть якщо рушить, то може бути небезпечно.
І що тепер?
Я знаю, що треба робити. Ми його потягнемо разом, як одна команда.
гальмо не працює, але це не зупинило наших героїв. Вони знали, тільки разом можна зрушити потяг із місця.
Всі готові? Раз, два, три, вперед!
Ми зрушили його ще трохи.
Давайте всі разом, останнє зусилля.
І ось потяг поїхав. Не завдяки гальмам чи рейкам, а завдяки справжній дружбі і команді. Завдяки силі, дружбі і наполегливості потяг знову в дорозі, колеса обертаються, подарунки врятовано.
Ми це зробили. Потяг їде.
Ура! Це справжнє свято.
Можна нарешті трохи відпочити?
Попереду ферма, і всі вже чекають. Але найважливіше те, що вони не здалися.
Коли потяг нарешті прибув на ферму, радість не знала меж. Усі вийшли зустріти його, а тракторчика з друзями вітали як справжніх героїв.
Я знав, що ви впораєтесь. Дякую вам, друзі.
Завдяки вам я знову на рейках, і подарунки на місці.
Ми ж обіцяли, ми не залишаємо своїх.
Але на цьому сюрпризи не завершились. Фермер не стримував емоцій. Він вирішив подякувати кожному герою окремо за сміливість, наполегливість і доброту.
Тракторчику, дякую за твоє велике серце. Самоскидаї за силу й підтримку. Поливальнику за витримку навіть у холод. Бульдозере за твою могутню допомогу. Сніжане, ти врятував нас від снігу. Кране, ти справжній ас повітряних рятувань.
Це була командна справа, сам би я нічого не зробив.
Сонце поволі сідало, а ферма знову ставала тихою. Але в серцях наших героїв жевріла нова мрія.
А що, як наступного разу ми побудуємо справжню залізницю?
Або гірку для перегонів.
Або поїдемо ще далі, за гори.
Бо коли ти не один, можливо все, а пригоди лише починаються.
Ми долали сніг і гори, нам не страшний був шквал, друзі поруч, наша сила, разом ми все здолаєм. Разом усе можливо, коли ти не один. Серце веде сміливо у новий яскравий день. Ми рятували потяги, витягали з-під скель. Кожен знав свою справу. Разом усе можливо. Дружба, мов міцний метал, світ пригод невичерпний, тільки б кожен допомагав. Нас не зупинив ні сніг, ні лід, ні камінь на шляху, бо коли ми Одна команда, то пройдемо усе в життю. Під горою над рікою ми тримались всі разом, навіть темна хуртовина не загасить нашу мрію разом. Усе можливо, міцна, як гайка, дружба в нас. Відчинені всі дороги, світ чекає нас щораз. Разом, разом, трактори, крани і мрії, все оживає, коли є друзі.